Покажи, як працює ось така камера. Будь ласка, замовив, відкриваю і показую. Спочатку показую, як приходить, а далі дивимося, як вона працює. Так. Блок живлення в комплекті є. Блок живлення у нас два ампера. Далі виймаємо сама камера, кріплення, інструкція, все. Більше нічого немає. Так, камера у нас з камерою. Тобто зверху у нас ще є ось така камера, де ми вручну будемо виставляти це все діло. Нахил. Виставили собі, зафіксували, і так воно має бути. Має чотири інфрачервоних діода. Так, у нас тут також поворотна камера на скільки? О, поворотна камера досить круто повертає, дивіться. Сім-карту, карту пам'яті я вже вставив. Закриваємо ось цю резиночку. Ну, могли китайці щось придумати краще. Мені здається, що ця резиночка, вона буде ненадійна. Но зважаючи на те, що вона знаходиться ось там, то будемо надіятися, що дощ не затече. Так, і давайте вмикаємо. Хо-хо, дивіться, який прожектор одразу вмикається. Ну, я вам скажу, да, і тут, і тут такий непоганий прожектор. Зараз вона там пров...
Camera is starting. Please wait.
Ага, зараз вона проводить тест туди-сюди і буду підключати її до додатку.
Cellular network connection.
Так, камера проводить тест.
Wi-Fi connection completed.
Вона крутиться в різні сторони, як завжди. При вімкненні вимкнення електромережі вона постійно буде проводити ось такий тест, щоб ви мали собі на увазі, і ставати в те положення, в якому ви її залишили. Заходимо в додаток, реєструємось і зараз будемо разом під'єднувати цю камеру. Так, просить зісканувати ку ар-код. Скануємо ку ар-код на, бо... на боці камери. А що ти? А, все. Зісканувало. Так, і давайте, все при вас. Щоб ви мені потім не казали, а Петрович, бляха, я не знаю як. Так, сейв, дозволити. І що, все? Все досить просто? А ну. Е, що там? Яке пароль який ще треба? Так, зараз ми введемо пароль. Вводимо пароль той, що ми писали під час реєстрації додатку. І, будь ласка, камера працює, да? Працює? Да, працює. Дивіться, повертається туди, сюди, крутиться. Тим паче працює і ця камера. А ну, оця працює камера і працює ця. Тобто, оця це у нас, оця камера це ця, а ця камера це ця. Та, <laughs> це ця. Ось так розмістив камеру і дивимося на якість зображення. Однакова тумбочка, однаковий чайник. По типу ніби верхня і нижня камера передає правильний однаковий колір. Якщо навіть тако повернути і подивитися на декор, здається, що в моніторі, тобто в екрані телефона, воно віддає таким рожевим кольором. Доволі, я вам скажу, за півтора тисячі гривень, та як коштує ця камера, непогано показує. Так, а як працює Як буде повертатися? Дивіться, наскільки швидко реагує. Бачите? Ну, невеличка затримочка є. Ось тут у нас показує мережу, тобто у нас всі чотири палички, все чудово, мережа працює, все чудово. Так, а вниз? Як ти будеш? Ну і вниз досить непогано. Перевіряємо, як працює динамік на камері. Раз, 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 раз. Ну, дуже близько фонить. Раз, раз. Но динамік просто нереально гучний. Як працює мікрофон в камері? А ну, раз, два. Раз, два. Раз, два. Чути також дуже чудово. Режим прожектора. Як працює? Заходимо і тиснемо On. On вмикає одразу там. Off можна вимкнути, а взагалі можна там поставити собі авторежим. Як воно працює, пізніше перевіримо. Додаткові налаштування. Переходимо сюди. Тут ми ідентично можемо вімкнути, вимкнути прожектор, поставимо авторежим, хай поки буде. Далі, що можемо зробити? Можемо включити, щоб воно моніторило, тобто якась там конкретна зона, наприклад, ось ця зона і все. І воно її буде моніторити. Якщо там з'явиться, наприклад, рух має з'явитися, то якось... А, вона буде реагувати на рух по ходу. Ну це ми зараз перевіримо. Ще не точно, але ми перевіримо. Вона має мене побачити і повернутися в мою сторону. А ну? А чому ти відвернулася? Вона відвернулася, вона не хоче мене бачити. Я підійшов, тобто верхня камера показує, що я є, а ця камера, якщо прийде якийсь грабіжник, вона просто відвернеться і скаже, я не бачила. Я не бачила, вибачте. Я не знаю, може така функція якась. Вимикаємо світло і дивимося якість нічної картинки. Так, інфрачервоні діоди ввімкнулися. Дивіться, доволі таки непогана якість. Ось це, виходить, у нас верхня камера, а ось це нижня. Давайте переключимо. Верхня камера, верхня камера. Бачите? А ось це нижня. Доволі таки непогано. Так, інфрачервоні діоди працюють. У, виявило рух і вімкнувся прожектор. Уявляєте? А з прожектором, дивіться, показую на камеру, як працює прожектор. Доволі все видно, да, досить потужний прожектор. Я би навіть сказав, що з прожектором досить все круто. Так, а як тепер тут буде виглядати з виявленням руху з прожектором? Ось я рукою раз, і вімкнувся прожектор, і вона перейшла в кольоровий режим. Да? Видно? Да, видно, дивіться, все чудово видно. Да. З прожектором, якщо навіть ось тако повернути, тому що це ж приміщення, розумієте, якщо її поцепити на вулиці, На вулиці це все буде набагато веселіше і цікавіше. Дивіться, як все гарно. Бачите? Зараз почекаємо, щоб вимкнувся прожектор, не було руху. Також з власного досвіду я вам скажу, що за такі гроші камера показує як в білий день. Дивіться. Ну, прикольно показує, що ця камера, що ця, тобто в них, напевно, однакова матриця, однакові мегапікселі. І показує <laughs> ідеально, просто ідеально. А тим паче з функцією прожектора. Раз, два, прожектор вімкнувся і все працює досить чудово. Коротше, дуже класна штука. Ви просили, покажи ось цю чотири джі камеру, будь ласка, купив, показав, розказав. Камера дійсно дуже крута. Тепер складаємо її в коробочку. Ось так все гарненько запаковуємо. Беремо шоколадочку, Ремонт Петрович. Бачите, все чудово. Це мій презент. Кладемо в коробочку. Блок живлення, запаковуємо і кому треба, забирайте. А Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки за те, що показав, розказав. І всім до побачення.